Вітаю! Сьогодні я хочу подивитися питання, що буде після звільнення Херсону із лівим берегом, коли його звільнять і чи є загроза для затоплення лівого берегу росіянами. Дайте нам відповідь, вищі сили, що буде з лівим берегом Херсонської області. Чи є загроза затоплення після звільнення Херсону? Так, лівий берег. До вас прийде фінансування. Це таємна операція. План такий, щоб донести до вас кошти. Дуже людям необхідні. Мирному населенню лівого берега, всі, хто потребує повна виплати. Щось стосовно виплат. Так, так. Свято. Є можливість. Так, є можливість деокупації лівого берега. Про це вже заплановано, вже виділені кошти на те, щоб давати виплати. Там будуть відбуватися вибухи. Вибухи. Лівий берег. Це будуть мирні вибухи. Так, командні пункти, щось, хтось, хто керує, у кого була влада на лівому березі, його будуть знищити з неба. Прямо з неба, зненацька. Він навіть не буде ховатися, він таке немає попереджувальної сирени чи щось таке. Оце будуть чути люди, що відбувається в них на лівому березі вибухи, і це мирний вогонь. Це буде деокупація, і вона вже зараз, ці дні відбувається. І заплановані виплати людям, фінанси, допомога для людей. І вже це як передчуття от свято людей. Це таємно.
Так, виплати йдуть, допомога, багато грошей, які необхідно для лівого берегу в Херсонській області, людям. Щось приготовлено, те, що наш. І це стабільні отакі виплати постійні. От тут вийшли одні тільки гроші, гроші, гроші. Це все, що для лівого берегу, просто накопичення таких грошей. І це буде мир. Лівий берег деокупують без втрат для мирного населення і без втрат для військових також. Немає запеклих битв, є тільки з неба отакі руйнування, але руйнують тих командирів, яких-то окупантів, головних от керівників яких-то так. Головні будівлі, от там буде пожежа, там буде вибух. Ну, фундамент залишиться, тільки от верхівка. Владу будуть зносити, от корони збивати з голови. От, а в мирних людей мир, і в них не будуть зруйновані будівлі, і домівки, і діти, і як ну, будуть жити люди, не будуть вмирати, лякатися. Так, і дуже багато грошей їде туди, везуть. Ось вже заготовили, звезли десь гроші. Це таємно. Підготовка була в голові, щоб допомогти людям. Там люди чекають. Наміри у військових дуже потужні. Це зміна стану, це буде рух, це буде так, найближчий час рух. І Верховний суд військових окупанта, їм повернеться по Верховному суду. Щось буде відбуватися, Верховний суд. Їх будуть нищити, чи от все, що вони робили, всі злочини їм повернуться. Отак. І втеча. Хтось буде втікати, хтось втікає.
Тікає із награбованим, тікає, але йому не вдасться втекти. Дивіться, там будуть йти по воді, по як переправи робити, чи щось, ну, в них не вийде втікти. Є така, ну, це Верховний суд, він буде дуже жорстокий і окупанта буде вбито. І є така вирогідність, що він переодягнений, наче це місцеве населення, що це наче везуть жінок, дітей, що це ну, мирні люди, вони просто їх вивозять, щоб врятувати, але ці мирні люди не мирні, з ними вся зброя, багато зброї, будуть намагатися вивезти, тікати, тікають. Ну, їх вб'ють. І награбоване вони не зможуть вивезти навіть це награбоване, воно все ну, не заберуть вони, не вивезуть. Гроші награбовані, золота всі з собою. Ну, їх розіб'ють, вб'ють людей. Ну, вб'ють оцих ворогів. Так, давайте подивимося. Лівий берег. Всі, хто потребує, хто в скрутному становищі, всі отримають виплати. Буде і допомога гуманітарна, і все це буде постійно виплачуватися, виплачуватися і деокупація лівого берега. Це оцей місяць листопад буде все відбуватися. І Верховний суд свідчить про те, що ворог не зможе вийти, його повернеться Збройні сили України, так, здійснять свою мрію і дійдуть, лівий берег буде звільнений. І ворогу прийде суд за все, за всі вбивства. Так, це те, на що чекали люди, жінки, просили.
Мирне населення також дуже заспокоїться, настане такий мирний час, але є люди, колаборанти чи ті, хто співпрацювали із ворогом, вони будуть виїжджати, тікати. Так. З ними, ну, як будуть розбиратися, але немає такої жорстокої розправи, вони просто збирають речі і відходять. Так, і колаборанти швидко будуть тікати. Тікати будуть, так. Ой, під страхом. Все. Не тільки правий берег Херсонщини, але і лівий берег буде деокупований. І це буде відбуватися в цьому місяці, в листопаді. Ворог відходить, буде намагатися відійти із награбованим, із зброєю, але не вийде. Його вб'ють просто з неба. І військові, і мирні мешканці не будуть вбиті. Є такої запеклої битви немає. Колаборанти будуть лякатися, тікати, що їх також повбивають, як у того ворога. Так, прошу вищі сили. Це таємна операція. Про це також не будуть спочатку так розголошувати, про ці наміри. Навіть про ці наміри не будуть розголошувати. Просто повбивають керівників. І дуже багато грошей йде до лівого берега. Це щось для дітей, для жінок, для людей, для населення допомога стабільна. Так, і буде мирно. Я хочу всіх ворогів, колаборантів. Ой, заперечую. Прошу повернути всі злочини ворожі, агресію, всю ворогові назад заперечую. Так, <clears throat> все, що чинили вороги, здійснити більше не можуть. Всі плани ворожі руйнуються. По Верховному суду заперечую. Повертаю весь негатив ворогові.
На лівому березі Херсонщини буде так. Так, фортуна змінюється. О, дуже потужний рух іде зараз на лівий берег. Угу. Також дійти до води, дійти до моря. План. Вже підготовлена вся зброя, насобирали військові для здійснення цього плана, щоб цього ворога із води. До води йдуть наші військові, до моря, до портів, там, де обмін відбувається, торгівля. Перекриваю. Обмін товаром, обмін грошима. Відкриваю дорогу на звільнення, деокупацію лівого берега Херсонщини. Перемога. Також я не бачу про те, що руйнування, що буде затоплено, чи якісь... Ні, цього не буде. Лівий берег немає. Ну, ворога вже змінився намір, в нього тільки, ну, намір тікати. Він навіть таку опір, агресію чи щось не чинить, просто тікає і все. Немає змогу в нього зруйнувати Каховську ГЕС чи, ну, затопити лівий берег. Це вже все. Відкриває дороги для деокупації лівого берега Херсонщини. Прошу вищі сили, якнайшвидше, прошу, допоможіть нам. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше, звільніть і допоможіть, відкрийте всі дороги для деокупації лівого берега Херсонської області. Вищі сили, а янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги для здійснення цього плану і допоможіть військовим, Збройним силам України і всім українцям. Допоможіть дойти до людей на лівому березі і надати їм всю необхідну допомогу, фінансову, гуманітарну допомогу і встановити владу України і закони України, і захист людей по закону України. Буде так, буде так, буде так. Відкривається дорога на деокупацію лівого берега Херсона.
Якнайшвидше. Та буде все сказано, здійснене. Так, лівий берег, найближчий час. Все готово для того, щоб вас звільнити. Так. І забезпечити фінансування, все. Так що так, загрози затоплення я не побачила. Дякую за увагу.